Вправа на полегшення проявлення через звук. Часто наші слова застряють через страх осуду або не так скажу. От. І у нас є мовний апарат, через який ми говоримо. Да? Це зона роту, це шия, отут вібрація проходить, звуки. От. Це наша душа, де накопичуються слова, які не можемо сказати, боїмось. І це голова, як думки через слова. Тому розігріти цей апарат, через який ми можемо проявлятися, це така буде вправа. По-перше, створити вібрацію в зоні грудей, гарненько себе побити, такий орангутанг, який б'є себе в груди. Так? По-друге, оця зона ду, ду, у, а, м, м, якісь звуки, які через перепону проходять, ви їх виголошуєте. І можна побити оці вібрацію, створити в цих думках. І це разом як розігріти цей апарат і завершити цю вправу піснею, такою несенітницею. От погратися в це буквально 2 хвилини, декілька разів в день. Пограйтесь, коли ви наодинці, коли ви самі. І дозвольте собі ці звуки виголошувати. Це знімає страх і полегшує проявлення через слова, через звук.